У цьому відео я зроблю е, з цієї дирки шедевр і ще й зроблю інтер'єр супер-пупер. І тоді буде моя база на кінець готова, як ви її довго і чекали, якщо ви дивились то відео, де я побудував свою мегабазу. А це стається на потужному сервері МайнХавен, четвертий сезон. Добрий день, everybody, і давайте я покажу, що треба зробити і що я вже зробив е, до цієї бази, бо того, що, як я вам показував, я не зробив раніше сторони і зад. Але тепер я поза камерою збудував сторони, і зараз я вам покажу навіть, як я це зробив. Ой, як цікаво, дуже потужно, і е, зад його взагалі не існувало, того це було як голлівудський білборд. Дуже круто і цікаво, того давайте побудуємо це усе у мегапотужному таймлапсі. Як ви помітили, мені трошки було нудно після того, як я то все будував, того я полетів трошки пранканути е, Славіка, е, якого є канал, підписуйтесь. І дуже цікаво, я його пранканув, купив у нього зілля нічного бачення, перетворив його на зілля невидимості і у невидимості почав в нього кидати яйцями. Але він, виявляється, дуже розумний навіть і почав ем, угадувати, що це я, бо того, що як е, він такий дуже сильний детектив, бо того, що на сервері був лише я і він, того він швидко здогадався, хто був винен у цьому, ще я бутилочку там викинув, того він, здається, все бачив. Як ви бачите, він щось робить в себе на базі. Я в нього кидаю яйцями, і він, він мене помітив, тому я тікаю. Як ви бачите, все, і він за мною доганяється, того, як ви бачите, ніколи не пранкуйте нікого, якщо ви тільки один з ними на сервері, тому відволікання кінчилось. Стоп! Я ж казав, що якийсь інтер'єр буду робити. Та ти що? Тож, як ви могли зрозуміти, я забувся записати, як я почав, але ось почалось таке щось, стіни почалися, і це ще все в процесі. Тут я незеритовий трон маю, бо я дуже багатий. До речі, ото її прапор я купив у Огурчика, йому дуже дякую. І ось так я зараз буду це все будувати. Дуже цікаво, якби мені вже не надоїло будувати. Але мені все-таки надоїло, того ем, буду страдати інтер'єром ще. Дуже буде весело.
До речі, у мене є Discord канал, в якому дуже багато цікавих новин про МайнХавен і про мене, і про все. Туторіал, як побудувати мегапотужний флекс у себе на базі з діамантових блоків. Звичайно, бо, як ви бачите, я багатий на МайнХавені. Тож давайте знайдемо точку, де ми можемо повішати люстру. Тобто, ось так. Треба під-, підібрати правильну висоту. Якщо у вас їх немає, то, ну, ваші проблеми.
Ти сам з собою говориш?
Я, я знімаю, ти що?
А, я думав, то вже все. Пі***ць, кукушка поїхала.
Я, якщо є в-, є варіант зекономити, то економте. То ніхто не побачить. Головне, що є, щоб були люди на сервері, які будуть завідувати. Це головне.
А ну, це дуже круто, дуже круто.
Вау!
Я, я по, поплескаю, це дуже круто.
Да, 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 попрес.
Я думаю, люди, якщо це побачать, вони зразу підпишуться, типу, це знак багатства, потужності.
Да. Да, підписуйтесь на мій канал, на мій, да.
Це, ну,
Ну, це, це приклад. Це приклад для...
це приклад, приклад мужності, чоловічої сили.
Ха. Тож далі я продовжив, е, робити інтер'єр, і це було довго, і я не знав, що придумати, щоб зробити це цікавим, тому ось вам такі, е, певні, е, нарізки з того, що я робив, і, ну, я вам скажу, це, можливо, не найкращий мій інтер'єр, але тут було тяжко через те, що тут дуже велика площа, тому надіюсь, вам це сподобається, і давайте, ай, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо вам сподобалось, бо того, що це відео було дуже важко робити, і, ну, я старався, щоб воно було цікаво, бо того, що так багато будувати мені доводиться рідко. Тож, по факту, я зробив центральну кімнату, вже все готово тут. І ось я зараз вам можу і показати, так, я думаю, в мене є елітри, але... Тож, ось тут є така дуже грандіозна кімната, я можу сказати, і воно тут все відкрито, звичайно, ну, я не знав, що тут можна поставити. І ось тут я навіть закрив отак ось цей мій трейд-холл. Ну, просто там я вже нічого не можу поміняти, і, чесно, я і не хочу. Тут є всі ті кімнати з тими челенджами і ферми я не всі показав, я заховав, правда, це треба забрати, це нічого важливого. Тож, як ви бачите, я зробив ось такі ніби свічки літаючі, як в Гаррі Поттері.
А, ну ще, у мене ще є один проект, який я почав на стрімі, того давайте я зараз його і закінчу, бо то, що на стрімі я його лише почав. Але закінчити я його зараз маю. Супер. Але перед тим давайте е, знесемо оці надоїдливі е, штуки перед моєю базою і трохи тут затераформуємо. Тож давайте швидко поприбираємо і повикидаємо все це барахло. Я вирішив не дуже паритися і просто усе заспамити мохом і ялиною, бо то, що це дуже хороший варіант. І ще я згадав, що мені треба зробити свій кабінет у себе на базі. І я думаю, що я просто його задекорую, як зможу.
Хай він.
І ось тут ще Іван. У мене тут пригав, коли я тераформував саму ось ту гору, яку я на стрімі почав будувати. Правда, тут нічого цікавого. До речі, я тотально міг зробити це віддільним відео, але воно було б коротке. Надіюся, вам сподобалось це відео. Я ще не, не показав вам, як сервер лагав, коли я будував зад. Ось, як ви бачите, дуже мега потужний лаг, який я помітив. І на сервері нікого не було, як ви бачите, воно видаляло блоки. Не знаю чого і яким чином. <laughs> Я не розумів. Надіюся, сподобалось це відео і ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк і будете чекати наступного відео про МайнХавен, бо того, що воно буде цікавим, повірте мені. Я його зроблю дуже цікавим. Це відео, можливо, було не найцікавіше, з яких я міг зробити, але я буду робити якнайцікавіші тепер. І якщо ви хочете подивитися якийсь П П контент, моє попереднє відео про МайнХавен, яке мало хто з вас подивився, тому, будь ласка, подивіться. І заходьте на мій Discord канал, ссылка буде у моєму каналі. Як ви бачите, я тут дурію.